Всім доброго дня. Знімаємо відео на рахунок просьби підписчиків, на рахунок Водохреща, коли немає в людей доступу до джерела, до святого місця. Ну, є такі люди, які там можуть бути за кордоном, десь, виходить, по роботі не виходять. То для цих людей така буде порада. Якщо маєте ванну, то приймаєте так само, набираєте холодну ванну, так само стоїте, так само все ви робите, як робите на джерелі чи на якомусь істочнику. Так само присідаєте три рази, так само розмовляєте, так само проситесь, перехрестилися, у ванну понурилися три рази. От, і вийшли. Якщо немає ванни, є тільки душ, тоді берете душ, так само три рази душ відкриваєте, вода по вас збігає, так само уявляєте, так само говорите, все те саме, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, три рази обмилися, попросили святих про помощь, ангелів-хранителів. І так само у вас так само це буде діяти, тому що в цей день вода, що в джерелі, що в крані, вона одна має ту саму і силу. Так само можете набрати собі і в бутилку в цей день, і так само покропити хату, помолитися над цією водою, ефект буде той самий. Тому порада є, користуйтеся.